Білим цвітом, під вікнами туркотять голуби, щебечуть на подвір'ї жваві діти.
Душа чутлива, мов та струна, до барв весняних запахів і звуків, так може чарувати лиш весна після холодних місяців розлуки.
Ой, як здорово сьогодні! День такий сонячний, веселий.
Справді здорово і так гарно на душі. Це, мабуть, тому що скоро свято восьме березня.
Так, гарне свято. Я так люблю свята. Тоді так весело, приємно, людей знайомих, родичів можна побачити, поспілкуватися з ними. До нас і бабуся прийде. Я так скучила за нею.
А ти мені скажи, що то за свято саме восьме березня і чого раптом його всі святкують за таким піднесенням?
От чудний, ти що, не знаєш чи прикидаєшся?
Знати то знаю, нам вчителька про нього розказувала. Я питаю, чого його всі святкують за таким піднесенням, ніби інших свят не було.
А я тобі зараз покажу, чого викликає таке піднесення це свято у людських серцях. Ну, готовий?
Ну давай доказуй, що хотіла, я готовий повірити.
Ну тоді закрий очі і вдихни повітря на повні груди. Всі давайте це зробимо. Чуйте, яке повітря, таке ароматне, що просто пити можна.
А й справді дивовижно, що це означає?
А це означає, що до нас іде весна
А й справді йде.
і веде за собою прекрасне жіноче свято.
Золоті очі Вії довгі і густі. А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела. А моя матуся гарна, як малинка, бо в неї чорненькі губки, як малинки. Наша мама гарна, з вами згоден я. Та найкраща мама все ж таки моя.
І моя красуня, ніде правди діти, мабуть, тут зібрались всі красуні світу. Моя матушка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб здорові, гарні і щасливі ви були.
Посміхнеться мама і стає світліше.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Я до неї серцем любо пригорнуся, хай сіє, як сонце, як моя матуся.
Березень наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, восьме березня, свято всіх жінок, матерів і пісень.
Сьогодні привітати хочемо ми любих мам із днем весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були.
Хай сонце гріє вам тепліше і світять зорі золоті, хай восьме березня частіше буває в вашому житті.
Хай чоловіки вас цінують, складають оди та пісні, хай вашу усмішку шанують не тільки рано навесні. Душе.
Tu m'as promis. Et je t'ai cru, je t'ai cru, je t'ai cru. Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu un cristal. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé. Tu m'as promis.
Mais mon nom de Mozart, pas de bras cassés. Tu m'as promis d'être ta reine, tu pour cette trimballer. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu es fou. Tu es fou. Je ne sais pas ce qui se passe.
Мати таке незгасне, вічне і святе.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були щасливі і здорові на многія і многія літа.
Першої зими він довго-довго спав з мамою в своєму лісовому будиночку, а навесні він прокидався, виходив на галявинку і радів сонечку.
Здравствуй, сонечко, привіт, весняні струмочки, привіт, перші квіточки.
Привіт, їжачок.
Привіт, зайчик, а що ти в тебе в руках?
Це в мене три листочки салату, подарунок для моєї матусі.
А що, у твоєї мами день народження?
Ні, що ти, їжачок, у моєї мами немає сьогодні дня народження. Але хіба ти не знаєш, що на початку весни є чудове свято восьме березня?
А що це за свято?
Це свято усіх мам і бабусь. Ось я й несу своїй мамі е, подарунок, ці чудові листочки. А ти що подаруєш своїй мамі їжачисі?
Ой, а я не знаю, немає в мене ніякого подарунка.
А ти придумай щось. Ой, я чую чиїсь кроки, я боюся, що це лисиця. Я боюся лисиці, вона мене з'їсти може. Ну нічого, у мене ноги швидкі, я втечу від неї. Прощай, їжачок.
Втік зайчик із галявинки, а їжачок замислився. Незабаром свято восьмого березня. Треба мамі подарунок зробити. Що ж йому подарувати? Але поки він думав, на галявинку вискочила руда лисиця.
О, бігла я за зайцем, та наздогнала дуже швидко. А ким це тут пахне? О, це ж їжачок, маленький їжачок, ням-ням. Гей, зараз я тебе з'їм, кілька зубки на осю і з'їм.
Що ж мені робити? Я ж не вмію так швидко бігати, як заяць, і я не зможу втекти від лисиці.
Злякався їжачок, хто ж їжачку допоможе, і раптом він почув чиїсь голоси.
Ми тебе сховаємо, іди сюди. Хто ви? Квіти. Сховайте мене, будь ласка, квіти від лисиці.
Підбіг їжачок до квітів, а вони раз і швиденько сіли на їжачка. Їжачок перетворився на весняний кущик лісових квітів. Схаменулася лисиця, давай їжачка шукати.
А де ж цей їжачок був? Тут і нема, тільки квіточки на галявині залишилися. Напевно, він втік. Не вдалося мені з'їсти їжачка. Піду я ще якогось пошукаю.
Не помітила лисиця їжачка, прийняла за кущик весняних квітів. І ось коли лисиця втекла, їжачок вирішив подякувати квітам за їхню допомогу.
Спасибі вам, квіти, що від лисиці мене сховали. Ви такі красиві. Ходімо до моєї мами їжачихи вітати з восьмим березням. Звичайно, мабуть, з радістю, але піти ми не можемо, я ж ніг не маю. А я вас донесу прямо на моїй спині, на моїх голочках.
Під... Побіг їжачок до будиночка, постукав.
Мамо, мамо, виходь, я тебе з восьмим березням привітати хочу. Який гарний кущик квітів вирос перед нашим будиночком. Тільки от я не бачу свого улюбленого синочка їжачка. А ви його не бачили? Так от же я, мамо, а всі ці квіти для тебе. Вітаю тебе з восьмим березням. Спасибі, їжачок, я дуже люблю квіти, але тебе я люблю найбільше.
Ми з товаришем гуляли, ми серйозно розмовляли і не посварились. Знаєш, Влада, мовлю я, краща мама то моя.
Ні, сперечатися нащо, мусиш вірити мені, моя мама краща.
Ми, я товариша любив, сперечатись не хотів і повірили тому, він мені, а я йому.
І обом приємно, і мені, і Дані, адже кожна з наших мам є найкраща в світі.
И за это бабушке, и за это мамочке подарю я праздник первые цветы. Не знаю скуки, бабушкины руки, и не знает горько мамочка моя. И за это бабушке, и за это мамочке больше всех на свете уважаю я. С праздником весенним я вас поздравляю, песенку весеннюю я для вас пою. Целый день послушной я обещаю, потому что очень, очень, очень вас люблю.
Прив'яжи мерщій бичка.
Та якого?
Ну він же, сину, в нас один.
Та рябого.
Ну, звичайно, що його.
Мамо, де ж він?
Та на луках, як завжди.
За дубками?
За дубками вже нема.
Відв'язався.
Ну, про що ж і мова йде?
Здогадався.
Не базікай, а біжи геть із дому.
А налигоч, мамо, де?
Та на ньому.
А до чого там бичка прив'язати?
Та прив'яжи до язика, каже мати.
Каже мати.
Материнства, не зміліють джерела доброти, натхнення і мудрості.
Нехай чарівна і святкова посмішка супроводжує вас завжди у свята і в будні, на роботі і вдома, серед рідних і друзів, по весенній осінній пори.
Дозвольте усім побажати багато і сон... багато і добрих сонячних літ бабусям і мамам, сестричкам. Це свято міцного здоров'я бажаю усім.
Бажаємо всім!
За те, за те, що слухали уважно, нам старанно допомагали. Ми приготували своїми власними руками вам подарунки.
По синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны.